З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Ворожі дрони продовжують рухатися у небі над Україною. У столиці та низці областей оголошена повітряна тривога. На Київщині працює П П О, повідомляє обласна влада. Кабами росіяни гатять по Сумщині. Якщо ви перебуваєте в регіоні, де є зараз загроза, прямуйте в укриття. Від початку цієї доби відбулося вісімдесят дев'ять боєзіткнень на фронті. двадцять вісім разів окупанти намагалися прорвати нашу оборону на Покровському напрямку, вісімнадцять на Лиманському, тринадцять атак фіксують на Торецькому. Основні зусилля росіяни сконцентрували поблизу Диліївки та Торецька. Двічі били на Краматорському відтинку поблизу Часового Яру. Стільки само і на Сіверському, в районі Білогорівки. П'ять штурмів здійснили на Куп'янському рубежі неподалік Лозової, Нової Кругляківки, Петропавлівки та Загризового. На Харківському наші війська відбили один ворожий наступ біля Вовчанська. Хід війни змінюється, а відтак потрібно змінювати й підходи. Влучність стрільби та маневреність на легендарних німецьких леопардах відточують танкісти сорок четвертої О М Б Р. Екіпажі вже мають бойовий досвід, тримали лінію фронту на Харківщині, знищували там вогневі позиції окупантів за лічені хвилини. Про тонкощі вишколу на німецьких машинах репортаж Олени Мендалюк.
З першого пострілу ціль уражено. Танкісти сорок четвертої окремої механізованої бригади відпрацьовують навички стрільби з леопардів. І практично кожен екіпаж має бойовий досвід. Військовик за позивним «Смайлик». Під час звільнення Київщини був артилеристом. Піхотинцем боронив землі Донеччини. Там його двічі поранили.
Перше поранення я отримав, коли Б М П з танком працювали на пару по нашій позиції. Тобто снаряд попадає над нами в дерево і осколками, осколки рикошетом у нас. А другий раз поранення отримав це вже за Вугледаром, під час бойового контакту за спину прилетів ВОГ.
Після одужання став танкістом і воював уже на Харківщині.
Це вже щас, як машина виїжджає, її можуть за пару кілометрів навіть до позиції, до вогневої спалити, і, і F P V-дрони починають атакувати. І зараз у противника вони не літають по одному, вони зразу йде рой. Може п'ять, шість, сім по-разному.
Ворожі безпілотники неабияк ускладнюють роботу танкістів, розповідають вояка, тому на виконання бойового завдання мають лічені хвилини.
Чим швидше відпрацюєш, тим тобі краще. Ми як виїжджали, то ми відпрацьовували, там нам дві хвилини хватало, щоб відстріляти тринадцять снарядів і уїхати.
Смайлік, ти, ти кращий. Він як в теніс гуляє, я виходжу, кажу, він зразу виграє. От так. Саме головне, що розуміння, всіх людей.
Боєць за позивним «Лев» в екіпажі водій-механік каже, що відповідає за життя хлопців, а тому мусить привезти додому кожного живим.
Саме гл- головне — це треба хлопців привезти, завести, зробити свою роботу, знищити ворога і привезти хлопців додому. Тисяча вже буде.
Це багато.
Для машини е, якби так, да.
У цивільному житті працював водієм. Зізнається, у кермуванні закордонною технікою немає нічого складного. Головне – догляд.
Як водій, я хожу до техніки кожен день. Мені треба, особливо в таку пору, оце зараз як морози, техніка вже старенька, акумулятори теж. І треба її заводити, прогрівати, дивитись. Якщо не будеш цього робити, в будь-який час, от скажуть, зараз їхати, а вона не заводиться. І це все буде винен механік.
Валерій, навідник бойового досвіду, роботи саме на «Леопарді» ще немає. До Великої війни служив за контрактом, але працював з технікою радянського зразка.
В шестьдесят четверке сложнее, да, попасть. Там, ну, там же ж не электроника, там и прицел хуже, намного хуже. Ну, есть свои плюсы, есть свои минусы, я не знаю, как это сравнить. Но этот лучше танк, по стрельбе намного лучше.
Лінія ворога, тут у них ВОП. Відповідно, тут у них бліндаж, окоп, окопи йдуть. Там було скупчення ворога. І це все попадання в лінію. Ну, по посадці працювали.
І це ви відпрацювали за три хвилини.
За три хвилини, так. Да. Дистанція була у нас дві сто, але кучність була дуже хороша. Е, допустимо, якщо взяти по, по метражу, то двадцять метрів такого снаряду лягали.
Командир танка показує успішну роботу екіпажу на Харківщині. Розповідає, позицію ворога знищили однією бойовою машиною. Виїжджати кількома небезпечно, бо наша техніка – ціль номер один для ворога.
Коли виїжджає дві машини, відповідно, вже так як зараз насиченість дронами дуже величезна, лінія фронту, відповідно, коли виїжджає дві машини, це вже ризиковано. Хіба якщо дуже хороші реби стоять, які глушать сигнали і F P V, і так само мавіки, то тоді можна ще працювати вдвох, і в парі, там, і взводом.
Але подекуди доводиться ризикувати і працювати по російських цілях одразу кількома бойовими машинами, щоб мінімізувати небезпеку, і триває вишкіл. Відпрацьовують роботу двох екіпажів із закритих позицій.
Це дуже багато інформації має обробляти командир. Ми його вчимо от обробляти цю інформацію правильно і дуже швидко приймати рішення. Найголовніше – це швидко приймати рішення. Рішення може бути неправильним, але воно має бути прийнято.
І кожен рух на полі бою має насамперед зберегти життя.
З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже три місяці роботи, навчання, моделювання, збір і тестування. І нові дрони «Каракурти» готові до відправки на фронт. В Ужгороді волонтери зібрали і протестували нові сучасні дрони, які влучають чітко у ціль, навіть у важкодоступних місцях. Найважче в роботі – збір коштів, бо ж нові пташки значно дорожчі у ціні за звичайні. Як вдалося виготовити дрони, скільки коштують складники, Мар'яна Мартин розповість.
Це п'ятикілометрові дрони, які летять на Донецький напрямок. Це рами великі і катушки десятикілометрових дронів. Ось він в зібраному вигляді з наземною станцією. Це дрони теж летять на Донецько-Запорізький напрямок.
Жалять, падають, але завдають ворогу неабияких прикростей. А закарпатські волонтери розпочали виготовляти нові сучасні дрони. Називаються вони «каракурти» і отримують сигнал через оптоволокно.
Це бабіна, звідси оптиковолоконний кабель витягується, там всередині він спіраллю скручений. І шляхом витягування із наземної станції він рухається, дрон, а ця, це волокно звідси витягується. Тому є мінімальний супротив для такого процесу і не гальмується таким чином політ дрона.
Каракурт може скидати вибухівку просто у ворожі окопи чи під колеса ворожої техніки, заїжджати в недоступні для прямого влучання місця та й загалом доправляти боєзаряд на підрив у найнесподіваніший для противника спосіб.
Вони мають здатність пролітати над усіма засобами радіоелектронної боротьби. Нечутливі, тому що керуються оптиковолоконним кабелем, на який на даний момент впливу негативного нема, сигнал передається і дрон керується і долітає до розвіданої цілі і знищує її.
Оператор керує дроном віддалено із захищених позицій.
Для того, щоб дрон міг злетіти, має бути пульт наземного керування, до якого кріпиться оптиковолоконний кабель, і пілот через цей пристрій здійснює керування дистанційно.
Ці пташки зможуть долати відстань п'ять та десять кілометрів. Над першою партією інженери працювали близько трьох місяців. Волонтери руху підтримки закарпатських військових дрони збирають самостійно. Тут їх і тестують. Виготовляють навіть частину комплектувальних для Б П Л А. Необхідні деталі для таких безпілотників вартують від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч, залежно від розміру апарата. Кошти на виготовлення каракуртів збирали від грудня.
Щотижня буває так, що два-три рази в тиждень. Повірте, що грошей багато не буває.
А донати у нас упали у всіх. Я, наприклад, з гордістю стою і всім розказую, на що саме будуть спрямовані кошти, кинуті в нашу скриньку.
Волонтери організовують доброчинні заходи, аукціони, ярмарки, постійно чергують зі скриньками у супермаркетах Ужгорода, відкритий і збір у соцмережах. Тим часом інженери вже опановують роботу над іншими сучасними моделями Б П Л А. А першу партію каракуртів на фронт передадуть вже ближчим часом.
Слава Україні! Героям слава!
З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Земельна корупція в Київській міській раді. НАБУ і САП викрили масштабну схему із заволодіння землею на понад дев'яносто чотири мільйони гривень. Затримано сімох причетних. Загалом про підозру повідомили десятьом фігурантам. Це депутати Київської міськради та посадовці К М Д А, частина з яких була у складі злочинної групи, а деякі перебували під її впливом. Разом ухвалювали рішення про надання відповідних прав на землю, за що одержували кошти та об'єкти нерухомості. Керівник цієї організації підтримував зв'язки з широким колом впливових осіб, серед яких заступники голови К М Д А, депутати та голова земельної комісії Київміськради, зазначають слідчі. Євросоюз готується до війни поки що до торговельної зі Сполученими Штатами. Президент С Ш А Дональд Трамп скаржиться на дефіцит торговельного балансу і погрожує підвищити мита на товари з Є С. Як на це відповів Брюссель і чим загрожує це потенційне протистояння, дивіться далі.
Відносини зі Штатами та загроза митних суперечок – одна з головних тем на самітах і зустрічах, що проходять цього тижня у Європі. Лідери Є С усі як один повторюють – торговельної війни ніхто не хоче.
There are no winners in trade wars.
Зрозуміло, що в торговельних війнах немає переможців.
Uh, if uh, United States and the U S start the trade war, then the one laughing on the side is, is China.
Якщо США почнуть торговельну війну, єдиний, хто збоку сміятиметься, це Китай.
Брюссель є одним із найбільших бізнес-партнерів Вашингтона. За даними Євростату, в дві тисячі двадцять третьому році експорт товарів з Є С до США перевищив п'ятсот мільярдів євро. У Сполучені Штати, серед іншого, прямують німецькі автомобілі, французькі вина та товари класу люкс. Є С хоче зберегти і розвивати партнерство, кажуть європейські лідери, але готовий дати відсіч невиправданому тиску.
We will be ready for tough negotiations where needed and to find solutions where possible,
Ми будемо готові до жорстких переговорів, де це буде необхідно, і шукати рішення там, де це можливо, щоб розв'язати будь-які непорозуміння та закласти основи для сильнішого партнерства.
to work out any grievances and to set the foundations for a stronger partnership.
It's very clear.
Ми не хочемо торговельної війни, це ні в чиїх інтересах, але водночас ми не повинні бути наївними.
We don't want any trade war, which will be no one's interest.
Маємо готуватися до гіршого, а це означає відповідні контрзаходи, якщо знадобиться.
And uh, we do believe in cooperation. Uh, we do believe that. Uh,
Президент Трамп уже не раз демонстрував, що готовий до жорстких кроків, але Євросоюзу до цього не звикати. Трамп розв'язав тарифну війну з Брюсселем ще під час першої своєї каденції в Білому домі. Він увів мита на сталь та алюміній, Є С у відповідь на мотоцикли, віскі та одяг.
Торговельна війна тривала три роки, поки сторони не погодилися піти на компроміс. Але відтоді Євросоюз розробив спеціальний механізм для протидії економічному тиску. Як пише Financial Times, Брюссель може застосувати його проти Кремнієвої долини і цим обмежити роботу технологічних компаній в Є С. Нинішні погрози з боку Трампа створюють ситуацію невизначеності на ринку, а це не на користь глобальній економіці, каже провідний економіст однієї з найбільших міжнародних фінансових компаній Європи Кун де Леус.
Europe has become much more vulnerable to trade with the United States.
Якщо подивитися на економічний вплив, то вже зараз можна побачити, що існує велика невизначеність серед компаній.
Why? Before they traded more with, with China, but because of the economical problems in China, you see that more and more trade has been directed to the United States.
Компанії не хочуть інвестувати, якщо ви не знаєте, що рано чи пізно, можливо, ваші витрати зростуть на десять відсотків через імпортні тарифи.
На думку експерта, ситуація має і позитивний ефект. Європейські країни можуть використати цей виклик, щоб зміцнити внутрішній ринок і скоротити торговельні бар'єри. І це допоможе нівелювати імовірне підвищення тарифів з боку США. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Чехія заборонила надання громадянства росіянам. Відповідний закон підписав президент країни Петр Павел. Навіть якщо громадяни країни-терористки відмовляються від російського паспорта, їхні заявки будуть заморожені до закінчення війни в Україні. Натомість спеціальний статус для українських біженців ще на рік буде продовжений, що забезпечить їм доступ до медицини, освіти та роботи. Документ уже викликав критику серед російської громади, правозахисників і частини опозиції. Але влада наполягає, це питання національної безпеки Чехії. Велика Британія спрощує правила для розвитку атомної енергетики. Сполучене Королівство вперше дозволить будувати малі модульні реактори. Ця реформа спрямована на зміцнення енергетичної незалежності країни. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що Велика Британія занадто довго залежала від російських енергоносіїв, і нові реактори допоможуть забезпечити дешевшу електроенергію та економічне зростання. Жителі Санторіні масово залишають острів через загрозу землетрусу. На грецькому острові спостерігають підвищену сейсмічну активність. За останній тиждень в Егейському морі зафіксовано понад п'ятсот сімдесят підземних поштовхів, що викликало паніку серед місцевих жителів і туристів. Близько дев'яти тисяч людей уже покинули острів. Авіакомпанії додали додаткові рейси, а навчальні заклади закрили до п'ятниці. Вчені припускають, що підземні поштовхи можуть бути пов'язані з вулканічною активністю в регіоні.
Наш Санторіні тремтить у середньому кожні десять хвилин. Багато землетрусів, є занепокоєння. Сподіваюся, що все буде добре.
Εντάξει, όταν είσαι σε επίκεντρο και ξέρεις ότι είσαι σε ένα αφιστογενής νησί που το περιβάλλον, το έδαφος είναι σταθρό, είναι πιο τρομακτικό από ότι να είσαι σε κάποια άλλη περιοχή της Ελλάδος που εντάξει.
Коли ти знаходишся в епіцентрі землетрусів і ти знаєш, що ти на вулканічному острові з крихким ґрунтом, це страшніше, ніж перебувати в іншій частині Греції, де епіцентр буде далі.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз в ефірі марафону рубрика «Історія війни».